Ну що, знову будемо готувати. У мене із вчора ще залишилося пів кабачка. Я думаю, треба його посмажити. Так в обід і пообідаємо разом із крильцями. Для цього мені потрібне буде борошно, йогурт, кабачок, помідорчик, 2 яйця, сіль, спеції. Я взяла отакі томат, базилік, часник і олійка пожарить. Ось скільки у мене вийшло, я просто порізала, посолила, я не перчила нічого, і хай постоїть трошки набереться сіллю. Для соусу я поріжу, мабуть, пів помидорчика. Більше, мабуть, не треба, тому що кабачків небагато. Плодоніжку вирізаю і ріжу кубиками. А може і весь, мабуть, весь покришу помідор. Я порізала помідор таким от, мабуть, середнім кубиком. Сюди тепер додаю йогурт. Ви можете майонез додати, або сметанку трошки. Далі сіль. Зовсім небагацько. Я думаю, достатньо. І додам ще приправи. Це в мене томат, базилік, тут часник. Хто любить чесничком, можете сюди вдавити зубочок часнику. І перемішуємо. Соус готовий буде.